Всім привіт! З наступаючим Новим роком всіх! Ми сьогодні готуємо новорічну святкову вечерю і вам покажемо, що в нас сьогодні буде на новорічний стіл. Заснімемо деякі цікаві моменти того, що будемо готувати. Тому, друзі, залишайтеся з нами, буде цікаво. Поїхали! От така виходить штука, бачите, будуть зелені млинці. Тепер вбиваються сюди 3 яйця. Це ти береш на 900 мл молока, так? 3 яйця.
Да.
Так.
Ну і буду збивати.
Додали яйця, міксером збили.
Додали яйця, да. Трошечки солі.
Трошечки солі. Ти все на смак, так? Да?
Так, да. Ну, у мене такої немає там прям, знаєш що.
Трошечки цукру, так?
Ну, я 2 чайні ложечки, я думаю.
Да? Угу.
Або хай буде 3, то що молока в нас більше.
3. Все, тепер виливаєш це молоко, так?
Так, виливаю молоко.
Так.
Поки цього достатньо зараз. І зараз буду вже збивати.
Знову збиваєш, так?
Так.
Да? Ми перелили, тому що дуже багато виходить. Тепер сюди борошно додається. Ти те будеш доливати, щоб 900 мл було?
Ну, я потім, мені ж треба розуміти, якщо я добавлю борошно, розумієш? Ну, і його, воно буде там сильно густе, я там не вгадаю, да? То мені ж треба його розбавити чимось, щоб трошки залишилося молоко.
Ну, логічно. Тому ось так готуємо зараз ложечкою, да? Диви, як піниться. <laughs>
Поки...
Коротше, додаємо зараз борошно поки що. Скільки це вже треба дивитися. Тоді вже покажеш, яка консистенція буде, да?
Да.
Ось така консистенція повинна бути. Так?
Ну, да. Ну, я завжди на глаз дивлюся, скільки там муки. Якщо воно там жиденьке трошки, додаєш там муки, потім, якщо сильно густувати, додаєш молоко, щоб трошечки було.
Давай олії.
Ну, тобто так.
Скільки олії сюди?
Ну, зараз подивлюся. Ну, 2 точно.
От 2 ложки ще муки. Ой, муки. Олії. І гарно перемішати.
Може, ще й 3 буде.
Тут уже стоїть, гріється. Зараз салом треба змазати сковороду. І смажить будемо млинці.
Ось такі виходять зелені млинці. Дуже корисні. Ми з них будемо робити дуже класну закуску, все вам покажемо. Це дуже смачно. Ну, все покажемо. Все буде, все покажемо. У нас тут багато чого буде. Ось так оцей процес весь виглядає. А тут у мене ось, бачите, буду запікати перепела і курячі сердечка — це на салат. Буду робити ще салат. У нас сьогодні 4 салата, перепела, закуски різні, бутерброди. Коротше, їжі дуже багато буде різноманітної, тому буде цікаве відео. Приємного перегляду всім. Курячі сердечка, бачите, зараз я їх промию. Ось так промиваю, беру. І будемо їх варити. Не знаю, скільки вони варяться. Думаю, півгодини вистачить. Сердечка промив курячі, бачите? Ось такі вони. І ставимо, нехай варяться. А я буду займатися ось цим ділом. Маленькі курочки, перепілочки. От так. Оператор каже, давай поснімаємо. Ось такі, друзі, перепілки, 10 штук тут у нас. Зараз ми їх відкриваємо, теж буду мити. Тут десь пірячко поприбираю. Буду їх розрізати, маринувати і будемо запікати. Будемо запікати їх таким незвичайним способом. Я вам покажу. Отакі курочки, бачите? Маленькі. <laughs> Клас. Зараз ми їх розділимо і будемо маринувати. Покажу, як буду маринувати.
У мене тут теж процес іде.
Так, дивіться, що я з ними роблю. Правильно, як робиться. Трошки мануальної терапії. І розрізаємо. Ось так. І отак кожну розрізаю. Це всередині вимивається і все можна маринувати після цього. Так, друзі, дивіться. От так їх треба повимивати гарненько. Бачите, всі промиті, готові вже до маринування.
А ну, зайчик, щоб видно було, ага.
Отак. Тепер маринуємо як. Мені дуже подобається з апельсиною. Беремо апельсинку просто, розрізаємо і видавлюємо сюди апельсиновий сік. Тут у нас кіло 600 десь, кіло 500. Я думаю, що дві апельсини буде достатньо сюди. От так гарненько. О, клас. І другу теж беремо і вичавлюємо. А можна навіть і три. Я думаю, що всі три. Вони невеличкі. От так. Ха-ха-ха.
Видавлюємо сюди апельсиновий сік. Отакі будуть у нас гарнюнькі, дивіться на них. Ха-ха-ха. Смакота. Все. Клас. Сердечка наші закипіли, подивіться, правда, яка брудна вода. Зараз ми її зливаємо і по новій нову водичку заливаємо і вже варимо. Варить буду півгодини сердечко. Гаряче, гаряче. Так, водичку злили, заливаємо сюди нову.
Може, їх промить треба було, чи ти помила?
Не треба їх промивати. Все. І нехай поваряться трошки. Ось так. На маленькому вогні. Так, апельсинку ми сюди видавили сік. Тепер перець. Робимо такий класичний маринад без лишніх спецій, для того, щоб гарно відчував ось смак м'яса. І підсалюємо. Беремо. Тоді я їх іще зараз переверну, підсолю іще, щоб з усіх сторін гарненько воно просолилося. Отак. І тут беремо солі. Солимо ось так гарнесенько їх. О, я думаю, буде достатньо. І так же само зараз зверху приперчимо. Ось так. Дивіться, вон там сік знизу апельсиновий, бачите, трошки соку. І зараз воно гарнесенько все у нас буде маринуватися. Маринувати не знаю, скільки буду. Півгодини йому хоча б помаринуватися і вже можна їх запікати. Друзі, отака у нас сьогодні буде смакота. Хай маринується. І приступаємо до чистки гарбуза, бо нам гарбуз треба будемо разом з гарбузом запікати. Я покажу як. Дуже класно виходить. Чистимо гарбузика нашого. Ось так. Раз, раз, хоп-хоп. Прочищаємо.
Славнозвісна чистілка.
Ага. Виручає у всіх випадках. Бачите, гарбуза треба почистити. Ножом незручно тут, до речі, чистити. Ось так. А ось отут ямка така хоп. Ми тут ямочку цю хоп вичистили, бачите? І все, і пішов далі чистити. Краса, краса.
Все, дивіться, гарбузик почистив. Тепер мені потрібно нарізати його. Можна навіть отак розрізати для зручності. Потрібно нарізати ось такими товщиною штуками, шматочками. Бачите? Отакою товщиною. Для чого так робиться, ви дізнаєтесь трошечки пізніше. Отак. Готую такі шматочки. Дивіться, друзі, процес, який у нас тут все готується. Млинці вже практично підсмажені. Сердечка вже практично готові. Це замариноване у нас перепела. І ще, до речі, моркву. Одну здорову морквину я сюди почистив і порізав ось такими шматочками. А це зараз буду робити піджарочку таку. Це буде салат. Сердечка, шампіньйони, цибуля і ще саме основний інгредієнт. Дивіться відео до кінця, все побачите, дуже смачний салат буде. Так, дивіться, це все порізав. Сковорода вже нагрілась. Беремо олійки трохи. І в першу чергу смажимо цибульку, закидаю. Цибульку закидаю. Отак, зараз. Раз. Потрошечки раз. Так. Підсмажуємо цибулю. Уже, бачите, вона така прозора стає. І це якраз час додавати грибочки наші, шампіньйончики. Нам треба їх, щоб воно все разом підсмажилося. Отак, однією рукою. Оператора зараз немає біля мене. Ой-ой-ой. Ось так. Хоп, хоп, хоп. О, все, досточка цей. І отак, друзі, підсмажуємо наші грибочки разом з нашою цибулькою. До повної готовності. Грибочки зараз випустять багато соку, зменшаться. Все разом підсмажиться і буде класна піджарочка. Дивіться, яка краса, яка гарненька піджарочка у нас виходить. На середньому вогні, помаленьку собі не спішу, воно тут готується. Сердечка, до речі, теж готові. Вони зараз уже практично остили. Буду їх зараз нарізати.
Ось така штука. Так, дивіться, що тут робиться. Нарізочка нарізається. Ви тут робіть, робіть свою роботу. Я знімаю просто.
Та ми робимо, робимо.
Ось такі штучки робляться, намазуються.
<laughs>
Будуть роли з ікрою. З такою. Ось. Коротше, смакота.
Ми вирішили, дивись, два в одному.
Да, супер. Дивіться, друзі, яка зажарочка, піджарочка вийшла. Ось таке воно повинно бути. Яке гарнесеньке все. Сердечка вже нарізаються. Ось тут у мене сушеф приїхав, допомагає. Дивіться, хоп-хоп, усе нарізається. Буде зараз смачнючий салат наш новорічний. Ось дивіться, такі виходять роли, а зверху ложечка ікри сюди. Раз, і буде просто смакота, смакота. Дивіться, друзі, готові наші сердечка вже порізані. Зажарочка зроблена. Морква по-корейськи, це ще я вчора робив. Відео буде, як я її роблю. Дуже смачна морква. Тепер що? Змішуємо, заправляємо наш салат. Солим сердечко зверху трошки, щоб потім уже легше мішалося. Додаємо нашу зажарочку, піджарочку. Сюди ж, отак. Угу. Це мені клієнтка моя порекомендувала. Євгенія, якщо дивитесь, попробуємо салат по вашому рецепту зробимо зараз. Так. І морква по-корейськи. Беремо нашу морквочку сюди. Ось так. Моркви добре наробив. <laughs> Ще й залишиться. Так. О, я думаю, буде достатньо. Це забираємо. І трохи майонезу сюди. Ось так. Заправляємо. Майонезу небагато. Беремо вилочку і все гарненько перемішуємо. По солі вже тоді подивлюсь, спробуємо. Якщо що, додамо трошки солі. Перемішав салат, спробував, але трошечки ще додав майонеза, трошечки солі і думаю, ще, щоб для ароматності, буквально трошечки чорного перця з молом. І ще раз перемішуємо. Ви по солі вже дивіться, як любите. Хто солоніше любить, хто любить менш солоний.
Ми теж дивимося, як нам підсолюємо. Отак. І все, друзі. Зараз скуштуємо, щоб вже ж продегустую. Салат. Беремо все потрошку. Клас. Клас. Дуже достойний салат, друзі. Він зараз ще настоїться. М'ясо пропитається, грибочки, бо вони були не солені. І буде просто супер. Тому готуйте смачний салатик. Ось дивіться, що я тут роблю. Тут сирок, два сирка плавлених, три яйця, трошки майонезу і укроп. Зараз я це все буду блендерити. Це буде намазка спеціальна на бутерброди. Дивіться, друзі, що виходить. Я його зблендерив. До речі, банка не підходить, півлітрова. Хіба що в літрову банку там буде краще. Ось така виходить у нас намазочка на бутерброди. Готово. Плавлений сирок, 3 яйця, 2 плавлених сирка по 90 грам, 3 яйця, укропа грам 20, напевно, тут, і трошки майонезу. І виходить ось така класна намазка. Якщо по солі вам треба солити, можете підсолити. Мені нормально. Ідемо мазати бутерброди. Ми потихеньку тут готуємося і одразу проважаємо старий рік. І готуємося до зустрічі нового 2025-го. Друзі, всіх з наступаючим. Так, друзі, дивіться, що ми тут чим займаємося. Це на бутерброди роблю ось такі штуки. Будуть бутерброди із шпротами і намазку зробив оцю. Ось так беремо. І ось так бац. І виходять у нас отакі слайсики.
Слайсики.
Да. Ой. Комом, комом пішло, ну нічого. Ось так беремо, робимо. Там просто середина вже, центр якраз. Отак. Я думаю, краще зараз почати знову з цієї сторони. І ось такі виходять класні слайси, бачите? Клас. Тоді кладемо так і ось нарізаємо. Дивіться, хоп-хоп. Хоп-хоп. Можна крутити бутики. Все, а це з'їсти. <laughs> Наступаючим, друзі. А тепер я вам покажу, що ми сьогодні будемо готувати, яким способом будемо готувати наших перепелів. Все дуже-дуже просто, але виходить дуже-дуже смачно. Беремо нашу моркву з нашим гарбузом, кладемо на деко. Ось так. Поливаємо трохи олії. Все, так буде достатньо. Беремо сіль.
Трохи солі. От так. Буде клас. І це все перемішуємо. Це все гарненько перемішуємо. Отак воно все виходить. У нас сілька прилипає. Так. І гарненько розподіляємо тепер. Це буде подушка, як ви вже зрозуміли, для наших перепелів. Перепілок, перепелів, хто як любить називати. Морква, гарбуз. Морква дуже смачна, як запечена. Все, подушка готова. Тепер беремо наших міні-курочок. Вони вже гарно замаринувалися, бачите? І просто ось так викладаємо зверху. Ось так, бачите, як гарненько виходить. Вони просолились, промаринувалися. О! Отак, дивіться. Такі гарнюнькі будуть. Так, дивіться, що виходить у нас. Зараз ми їх тут трошки ось так розподілимо, щоб у нас все влізло. Місця усім вистачить. О, крильце. На крильці пір'їнка була. Ось так. Ось так воно робиться все. Це навіть можемо зараз перерізати. Бачите, якщо не влазить, берете, воно дуже ніжне м'ясо. І кладемо ось так їх, бачите? О, шикарно. Все. І зараз відправляємо в духовочку. Накрию спочатку фольгою, 30 хвилин під фольгою, а потім покажу, що будемо робити. Дивіться, ось які ще в нас бутерброди вийшли. Це оце з цього, що робили. Оце і були гріночки підсмажені. Подивіться на цю смакоту. Боже, це просто клас. Раз. І два. Накрили і відправляємо в духовочку наших перепілочок. Вона вже розігрілася. І 30-40 хвилин нехай готується. Потім я вам далі покажу, що ми будемо робити. Готуємо ще один салат. Дивіться, рукола вже помита. Тепер у нас ще є трошки шпината залишилося. Розкладаємо шпинат сюди. Отак.
Тепер креветки, бачите, вже у нас готові вони. Ми їх ось сюди просто беремо ось так гарненько. І ось так їх викладаємо. О, усі креветочки. Так. Це розподіляємо. Беремо томатики наші черіки, вже помиті, готові. І сюди теж їх трошки додаємо. Такі гарненечкі. Подивіться, які будуть. Ай-яй-яй. Клас. Такс. Отакий буде класний у нас салат. І ще один. Я думаю, що стільки буде достатньо. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нормально. Тепер беремо от такий дуже смачний соус теріякі. Обожнюємо його. І поливаємо просто. Ні солі, нічого не треба. Просто гарненько ось так поливаємо зверху. Можна ще зробити ось так. Потім уже воно все перемішається, кожен буде брати собі і вже воно буде змішуватися. І буде класний насичений смак. Так, це готово. І зверху посипаємо кунжутом підсмаженим. Ось так. Ось такий, друзі, салат за 2 хвилини. Несемо до столу. Всім смачного, гарного настрою, з наступаючим. Будемо вже сідати, проводжати старий новий рік. Ой, старий рік <laughs> і зустрічати новий. А перепела готується, готується. Потрошку вже у нас тут, бачите, стіл накрився. Дивіться, що у нас є. Салат Цезарь, ось такі канапочки, ось такий салат, ось такий салат. Ну, ви все бачили, як все робилося. Така закуска, бутерброди, нарізочка. Ну, в общем, все, що треба. А перепела я вам зараз покажу. А ще подивіться, яка у нас гарна ялиночка. Отак. Хоп-хоп. Красунька. Перепела я зараз вам покажу. Перепела вже. Чуєте, як шкварчать? Скільки у нас годин зараз? Ось стільки вже 35 хвилин готується, через хвилин 10 будемо знімати фольгу. Потрошку вже починаємо вечерять. Салатики накладаємо. Подивіться, яка смакота. Першим ділом іде Цезарь, другим мій фірменний, а третім оце з креветками будемо їсти.
Друзі, смакоти купа. Будемо старатися все сьогодні схавати. <laughs> Всім смачного. Наші перепела вже готові, практично готові. Є трохи меду, розтопив на водяній бані. Зараз помажемо зверху ще медком, щоб була фантастична шкірочка золотиста. Достаємо, подивимося. О, що у нас тут? А пахне як. Опа. Раз. Так. Дивіться на цю смакоту. <laughs> Клас. Аж почало вже присмажуватися. Так. Закриємо поки духовочку. Дивіться, дивіться на них. Я думаю, давай проведемо. Давай проведемо експеримент, знаєш який? Давайте зробимо не всі намажу медом, а намажемо більшу половину медом і залишимо тут, там, допустим, 4 штуки залишимо, щоб нас четверо, щоб попробувати без меду, як буде. Я думаю, це буде прикольно. Тому намазуємось медком. Усі потрошку. Отак, щоб була така скориночка золотиста. Опа, дивіться. Зараз воно як підсмажиться. Овочі теж наші вже готові. Ось так гарнесенько кожну помазати. Вимазати уже цей медок. Ось ці можна теж, хай запечуться гарненько. Дивіться, половинки які гарні. О! Так, скільки ми вже помазали. Оцю іще мажемо. А оці раз, два, три, чотири будуть без меду. І подивимося, які вони в нас вийшли. Отак. Гарнесенько їх хоп-хоп-хоп. Порозмазували. Все. Відправляємо знову їх в духовочку. Дивіться, зараз я ставлю на 250 градусів на максимум. Перепела вже готові. І ось на саму верхню, тому що тени зверху тут, щоб воно гарно присмажилося і швидко. Все, ось так їх туди. Раз. 250 градусів максимально. Закриваємо і чекаємо. Зараз поки тепло вийшло. Ну і ще хвилин 10-15 максимум. І достаємо, і наші перепела готові. Друзі, наші перепела вже готові. Достаємо. О, пар пішов.
Подивіться на цю смакоту. Дивіться. <laughs> Бачите, ті, що були метком, змазав, вони більше прирум'янилися. А ті, що без меду, це для експерименту. Вони такі трошки. Зразу вам показую, дивіться. Ось гарбуз, бачите, він був твердий. Просто це гарнір. Морква, бачите? Отак, раз, раз. Все. Отака у нас сьогодні новорічна страва. Зараз будемо виносити на стіл таку смакоту. <laughs> Подивіться сюди, друзі. Дивіться, яка новорічна у нас страва, які перепела вийшли сьогодні. Просто неймовірно. Я вам уже показав, тут гарнірчик, все готово. Подивіться на цю смакоту. Божественна їжа.